Україна, НАТО, НАТО, Україна, гарантії безпеки і очікування від Вільнюського саміту НАТО, який відбудеться вже незабаром в липні. Від цього дуже багато залежатиме, цьому зараз передують обговорення. Наскільки зрозуміло, остаточної фінали, фіналу рішення і пропозиції по документу, який, якому має бути зафіксована пропозиція і позиція щодо України, членів НАТО, його на сьогодні ще немає. А я хочу нагадати, що, як правило, документи такої ваги, вони готуються завчасно, подаються на обговорення всім країнам-учасникам, і потім уже саміт фактично фіналізує по кожній проблематиці, по кожному пункту ті чи інші рішення. Отже, що на сьогодні помітно, що ці дискусії тривають. І те, що ці дискусії тривають, це на нашу користь, я скажу, тому що якби одразу у наших партнерів була згода щодо того, що написати чергову там ні до чого не зобов'язуючу формулу, тобто про те, що Україна там буде в НАТО, колись двері відкриті і так далі, цього б не було. Що довкола, довкола чого тривають дискусії? Ну, фактично, в НАТО зараз є різні позиції. Одні країни, які активно підтримують Україну, кажуть, Україні треба дати гарантії членства і активно це записати зараз, зрозуміло, в підсумкову заяву, де буде зафіксовано, наприклад, що те, що я от пропоную постійно, що Україна стане повноправним членом НАТО і буде розглянута її заявка на вступ одразу після закінчення гарячої фази бойових дій, і це стане можливим. Чому після гарячої фази бойових дій, зрозуміло. Тому що формула, в якій зазначено, що після настання миру з Росією, вона не підходить, оскільки цей мир може не наставати дуже довго, навіть за умови, що будуть припинені активні бойові дії. Інше питання – зупинення активних бойових дій. І ось це дуже важливий пункт, саме так має бути зафіксовано. Наступне пункти, які наполягаються і проговорюються, це гарантії безпеки до моменту вступу України в НАТО. І тут є ряд позицій. Це ізраїльський кейс, фактична підтримка Ізраїлю Сполученими Штатами. І це один із основних партнерів, і це дуже важливо, але в Ізраїлі все ж таки, за деякими даними, ми знаємо, є ядерна зброя, крім того, і Ізраїль має дуже серйозне лобі. Всередині США ми, на жаль, поки що такого не маємо. І це те, що треба зробити. Тобто це те, що більше на користь Ізраїля, ніж нас, і нам ще цього потрібно досягти. Але на нашу користь тут те, що в самому Сенаті і Конгресі США йде обговорення про те, що ці гарантії мають бути закріплені в майбутньому на папері, і їхня мета, щоб незалежно від того, хто при владі, хто президент, яка адміністрація, курс щодо підтримки України, він не змінювався. Гарантії безпеки мають передбачати надання Україні зброї, надання Україні фінансів і спільне виробництво зброї, оборонно-промисловий комплекс. Це теж дуже важливо.
Довкола всього зараз ідуть дискусії. Шанси на те, що рішення буде сприятливим для нас, вони є. І я би, я не поділяю думку скептиків про те, що все обмежиться черговими фразами. Іде тиск, і Україна докладає дуже багато зусиль для того, щоб отримати потрібне для нас позиції. Що стосується загалом НАТО, зараз от ми з вами обговорювали поїздку, поїздку прем'єра Британії Ріші Сунака до президента Байдена, їхнє обговорення, де президент Байден сказав про те, що він зараз як Франклін Рузвельт, який зустрічається з Черчиллем. Я хочу нагадати, це відбулося напередодні фактично відкриття Другого фронту з боку США проти нацистської Німеччини. Це дуже важливо. Потім була прем'єр-міністр Данії Фредеріксен в США, зараз був Єнс Столтенберг. Чому це такі візити? Крім того, що це ще зміцнення і підготовка рішень по Україні і НАТО до можливого військового зіткнення з Росією, це треба сприймати як ще й оглядини, тому що Фредеріксен, прем'єр, прем'єрка Данії, вона одна із кандидатів на посаду генерального секретаря, бо повноваження діючого Єнса Столтенберга закінчуються восени. А також ще другий кандидат – це Бен Воллес, міністр оборони Сполученого Королівства Британії, який доволі в темі підтримує Україну, та й Данія підтримує. А я думаю, що Єнс Столтенберг, він їздив на таку, скажімо так, зустріч, в принципі, вже таку, щоб, ну, скажімо, фінальну до Вашингтону, вочевидь, його каденція добігає кінця, говорять про те, що хочуть продовжити повноваження його ще, але він сам каже, вже стільки продовжували, визначайтеся з новим генеральним секретарем. І от для того, щоб запобігти розколу остаточному в НАТО щодо питання України, я думаю, буде знайдена формула, яка має влаштувати і Україну, і Альянс. І вона буде для нас все ж сприятливою. Тому чекаємо формулу, чекаємо саміту в Вільнюсі і будемо аналізувати в подальшому.